Є дані із російського реєстру, вони свідчать те, що Онуфрій отримав російське громадянство у дві тисячі другому році, і воно чинне по сьогодні. Ось ви можете побачити відповідні скани документів та відмітки. Журналістське розслідування, здається, його робив Михайло Ткач про російські паспорти священнослужителів У П Ц М П, виходило ще два роки тому. Онуфрій отримав не лише російський паспорт, він отримав тоді ще й закордонний російський паспорт. А вже ж не міг не встати на його захист після оприлюднення цієї інформації боксер Ломаченко. І він написав цікавий допис, а вже ж не українською мовою: «Уважаемый блаженнейший митрополит Онуфрий, человек, которого поставил Господь на свое место для равновесия борьбы с врагами». Це цікаво про те, хто поставив Онуфрія. Ми зараз про це ще поговоримо. Чи не знаю, може він сказав, що Господь поставив його нарешті на його місце. А от кого Ломаченко називає в Україні ворогами, це теж, знаєте, іще питання того, а хто сам Ломаченко для України.